Вітаю вас на часі. Програма про головне коротко про події понеділка, дев'ятнадцятого вересня, прямо зараз. Жахливе Д Т П трапилося на трасі Київ-Переяслав-Хмельницький, що за кілометр від Борисполя, поряд із А З С Б Р С М. Зіткнулося два автомобіля, водія одного з них доставили до місцевої Ц Р Л, але через сильні травми голови врятувати керманича не вдалося. По вулиці Володимира Момота невідомий розкидався цеглинами прямо із даху недобудови. Інспектори патрульної поліції відразу прибули на місце події та піднялись на дах, де виявили чоловіка. Його затримали та доставили у кайданках до відділу поліції. Далі склали протокол за статтею сто сімдесят три «Дрібне хуліганство». Також даній особі, якщо її провину буде доведено, швидше за все доведеться відповідати за заподіяну матеріальну шкоду власникам авто. Справу передали до суду. вісімнадцятого вересня близько другої години ночі по вулиці Садовій сталося Д Т П із жахливими наслідками. Зіткнулося дві автівки, в одній з яких було шість пасажирів, можливо, неповнолітніх. Їхнє авто від поштовху відкинуло на паркан, а іншу автівку в електроопору. Загалом дев'ять потерпілих, четверо у важкому стані. Відомо, що один із учасників Д Т П наразі перебуває у комі. Окрім того, цієї ж ночі по вулиці Садова палав житловий будинок. На місце прибула двадцять третя бригада Державної служби надзвичайних ситуацій, але через вузькі проїзди дістатися місця пожежі повністю не вдалося. Його мешканцям було надано першу домедичну допомогу, а потім передано родичам. Відомо, що першим про пожежу повідомив командир третьої роти патрульної поліції, який побачив дим, повертаючись додому зі зміни. У Борисполі знайшлася собака по вулиці Шевченка біля пожежної частини. Відомо, що це німецька вівчарка. Дівчинка на вигляд має один рік. Виконує всі команди. Якщо ви впізнали собаку чи знаєте її власника, зателефонуйте за номером, який ви бачите на екрані. На сьогодні це всі новини. Більше інформації дивіться на сайті та в ефірі телеканалу «Бориспіль». У студії працювала Кароліна Савсюк.